Шановні бродівчани, наближаються улюблені усіма нами новорічно-різдвяні свята, котрі вселяють у наші душі надію на добро, милосердя та любов. У минулому році були свої здобутки та свої радощі. Усі ми, кожен з нас, гідно прожили цей непростий рік. Щодня здобували свої маленькі перемоги. Ми працювали та вчилися. Самі долали негаразди та допомагали іншим. У новий рік ми входимо з новими сподіваннями. Чи справдяться вони, залежить передусім від нас з вами, від нашої відповідальності, нашої життєвої позиції, нашого розуму, нашої щоденної клопіткої праці задля покращення життя у нашому рідному місті. То нехай новий дві тисячі шістнадцятий рік стане сприятливим для втілення всіх благ, починань на користь нашої громади, яка з року в рік стає міцнішою. Бажаю усім нам, аби новий рік приніс стабільність, благополуччя, добробут і реальні зміни на краще і мирне небо над головою. Веселих вам свят і благословення Господнього з Новим роком та Різдвом Христовим!
Ой, зима, зима, будь же сніжною, не шкодуй для нас снігу ніжного. Подаруй казкові миті свят зимових, новорічну ніч і на Різдво Христове. Ой, зима, зима, ти на радість щедра. Я бажаю всім, щоб радість ця не щезла, щоб дожили в згоді до наступної зими, щоб діждали нових свят любові ми. Хай збуваються мрії, ніч новорічну ясну, хай живуть в нас надії на кращий час, на весну. Нехай з Різдвом Христовим прийде в наш дім теплота, хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра.
Ой, зима, зима, чаруй колядою, ясна зірка запалає над тобою, і над нами розільється світло в небесах. Ангел там сміється, наче в дивних снах. Хай збуваються мрії, ніч новорічну ясну, хай живуть в нас надії на кращий час, на весну. Нехай з Різдвом Христовим прийде в наш дім теплота, хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра. Хай збуваються мрії, ніч новорічну ясну, хай живуть в нас надії на кращий час, на весну. Нехай з Різдвом Христовим прийде в наш дім теплота, хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра. Хай збуваються ніч новорічну надії, нехай з Різдвом Христовим прийде в наш дім теплота, хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра, хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра.